Вже другий рік поспіль день кожного з нас розпочинається не з кави, а з новин. На фронті у містах, містечках та селах майже щодня гинуть люди. Та чи можна убезпечити себе у воєнний час? Як діяти при надзвичайній ситуації? Про це говорили на тренінгу для дніпрян. Військовий експерт розповів, що ж робити, коли ви опинилися в центрі подій.
Я прийшла на тренінг, тому що в країні війна, а я зрозуміла, що я не знаю, що робити в таких випадках, що радять спеціалісти. Ну, читала, а вже ж, але не мала змогу задати питання.
Тренінг розпочався з найголовнішого правила, яке допоможе врятувати життя. Це психологічний стан. У шоці людина просто не розуміє своїх дій.
Треба повинно себе привчити, що навколо небезпека. І цю небезпеку треба сприйняти як невід'ємну частину вашого життя у цей час.
Військовий експерт розповів, як працює те, що прилітає, а це снаряди, міни, гранати, ракети та Б П Л А. Наголосив на тому, що ні в якому разі не можна чіпати гранати. Достатньо дві секунди, аби вона вибухнула. Радіус її дії близько ста метрів. Також часто проти населення ворог використовує касетні боєприпаси. Вони падають на землю. Однієї одиниці достатньо, щоб відірвати людині руку. Найобговорюванішою темою стали ракети. На прикладі сто вісімнадцятого будинку, що на Перемозі. Спікер пояснив, як діє снаряд при потраплянні в будівлю.
Там був прильот такої ракети, як ікс двадцять два. По-перше, це ракета надзвукова. По-друге, вона комбінованого виконання. В неї одна частина виконана з тверде паливо, друга окислювач рідинний, висококиплячі компоненти.
Цей компонент – азотний тетраоксид, особливістю якого є отрута.
Оболонка цієї ракети алюміній, А М Г – алюміній, марганець, титан. Температура згорання оболонки дві тисячі сімсот — дві тисячі вісімсот тисячі градусів по Цельсію. Температура горіння топлива, починаючи від тисячі вісімсот до дві тисячі двісті в стехіометричному відношенні.
Через велику температуру та пари більшість постраждалих не змогли знайти та ідентифікувати. Крім того, в жодному разі не можна йти на згарище і перебувати близько загоряння. Це є небезпечно для людини. Отрута могла ще не зовсім вигоріти і розповсюдитися. Там повинні працювати тільки рятувальники та необхідні спецслужби у відповідному захисті.
Геройствувати тут не, не потрібно. Якщо у вас нема протигаза, якщо у вас нема е, обеззаражуючих речовин, ви туди не намагаєтесь попасти і спасати когось. Це не ваша робота. Визвіть, ефект буде більш кращий.
У разі, якщо сирена застала вас в домі, потрібно не панікувати і вирішити з укриттям.
Шукайте Де є глухі кути.
Якщо ж вибух застав вас на вулиці, необхідно знайти якесь углиблення. Це може бути бордюр, фонтан, будь-яка місцевість, яка нижче рівня землі. Також військовослужбовець наголосив, що бетонні укриття, які поставила місцева влада, не врятують нікого. Краще впасти на землю біля них. Обов'язково потрібно мати при собі телефон і павербанк, бо під час вибуху заряд телефону швидко знижується. Техніка цивільної безпеки написана кров'ю, каже експерт, тому не треба нею нехтувати. Під час завалів головне – заспокоїтися і тримати при собі гаджет, аби мати змогу повідомити про свій стан. Такий тренінг вже одинадцятий, каже координатор Дмитро Науменко.
Навчання цивільних людей військовій справі. Бо, по-перше, як то кажуть, треба, щоб цивільні розуміли, що робити під час війни. І, по-друге, це познайомити цивільних людей якимись спеціалізаціями, військовими спеціалізаціями.
Наступний тренінг відбудеться вже у цю суботу. Дніпрян навчатимуть тактичній медицині. Наталія Москаленко, Дмитро Большак. Новини дев'ятого каналу.